Всім привіт, привіт, привіт!
З вами знов я, Богданка Косар, на каналі Дана Косар, і зі мною
Данин брат Яша!
Hello! Ми продовжуємо сьогодні, е, сьогодні, сьогодні, сьогодні грати в Майнкрафт, а саме сьогодні ми будемо строїти домик
Супер домик! Як ви бачите, ми вже наробили в той серії п'ятдесят п'ять, як по-українському в перегляді, кругляка.
кругляка.
Вообще чітке слово. Так, і зараз ми робимо кам'яну кірку, щоб наробити ще багато, десь стаків три камню.
Так, ми продовжуємо, ми продовжуємо. Е, ми просто чуть відлучили, зараз з Яшею будуть переговори.
Да, спочатку ми зробимо дуже маленький домик. Ну як дуже маленький? Спочатку зробимо, е, ну, ми нарубаємо цього, нарубаємо, е,
Камню.
камню нарубаємо, кругляку.
А поки що ми зробимо собі маленьку, маленьку, маленьку дерев'яну халупку.
А, да.
Ну, тут вона теж буде практична така досить.
Да.
Е, то есть, нам...
Ну так маленька, ми просто огородимо десь так от. Там дверка буде. От так, просто там, щоб було, був двойний сундук. Щоб було де переночувати. Чисто так. Тому що, ви знаєте, моби — це злость. Егей.
Ми зробимо два блоки висоту, не будемо будем спати під відкритим небом.
Да.
І так ніхто два блоки не залізе, крім павука. І на відкритій землі. А в два блока, я ще не поняв мене.
А, ну да. Так. Давай десь поки розкажи щось.
Е, да. Хотіла розказати вам щось дуже секретне. Дуже секретне. Це якщо ви це зробите, то все буде, все буде дуже круто. Ви маєте, якщо ви подивились це відео, то ви маєте обов'язково. Що зробити, Яша?
Поставити лайк або підписатись на канал.
Е, да, якщо ви ще не підписані. Тому що мені це зараз дуже треба. Е, тому що, ну ви самі знаєте, як це практикуючи, е, ну,
Ну,
канал е, создають, то вони зразу ще не впевнені в собі. Ми сьогодні можемо щось заговоритись, тому що це вже третя серія підряд і А,
Чим більше ваших лайків, чим частіше ми будемо випускати серії, і тим кращими вони будуть, і чим більше в них буде модів.
так. Чи я чула кріпера?
Козьол ти де?
Він, по-моєму, ззаді дома. Чи це ми так по траві ходимо?
Це ми так по траві ходимо.
А, це дивно було.
<laughs> Але я теж чую. Напевно, ми сьогодні підемо в шахту вже. Тому що нам треба буде камню ще рубати.
Нам треба напастись е, цього сундук зробити. Ми вже тут поспали.
Да, ми зробимо сундук, тому у нас.
Нам треба ще один сундук, тому що у нас вже один є. Так, робимо сундук. Яша, розкажи, як ти познайомився з Майнкрафтом?
Так, в мене був друг, однокласник Максим. Він...
Ой, вибачаю, що це за хрень така. Ми самі не знаємо, що це за хрень.
Що це сталося?
Я не знаю.
Е,
Ми просто ставимо бистрий доступ цю е, другий сундук. Вони стакуються, Яша. Е, да.
це містика була. Так от, і в мене був друг Максим. І якби цей друг, він дуже-дуже-дуже увлікався Майнкрафтом. Він кожен день на уроках, там на перервах грав в нього. І от, і от все почалось з того, що він мені якось розказав про Майнкрафт. І я скачав мені його. Скачав мені його. І...
Де-небудь постав. Ні, не тут. Десь в боці.
<laughs>
Так. Ну, вон тут поставив. І зроби пічку, Яша.
Так, зробимо пічку.
Так, продовжуємо.
І
Скачав він тобі.
він мені його скачав. І я якось подивився. Все квадратне. Ну, думаю, ну хай квадратне. Спочатку думаю, не буду зразу вже так зациклюватись, хай буде квадратним. Ну, подивився я, пограв трохи, і мені почало сподобатись. От я вам скажу по-чесному, Майнкрафт, він затягує. От ти в ньому, от коли ти граєш, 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 да, це як твоя якась реальність.
Це як твій світ. Е, зараз ми поспимо, ми ж ти забрав кроваті, ми зараз не.
Да, нам треба щось поспати.
Е, і поставити все в сундук, ти подивись, який у нас багатий інвентар.
Да.
О, дивись, отак, отак все робиться. Отак на шифті, отак все робиться на шифті.
А потім заберемо самі нужні вещи.
Ей, ла-ла-ла.
Так, ну продовжуй, продовжуй.
Так от. І воно так затягує, воно так, так затягує, так затягує.
Давай поспимо, поспимо, бо вже ніч. Так, там, а, що ніч?
Ну от і. А потім ми вже, як ми й казали, Дана побачила у мене на сторінці В К Дракона Краю, вона зацікавила, що це таке, хто це такий. І
Написала в гуглі Ютуб, е, Майнкрафт.
да,
Ну і з цього все почалось. Потім мені брат старший, ну, я ще мій двоюрідний брат, а в мене є брат старший, ну виклади перше все. Нащо тобі палки?
щоб кірку ще одну зробити.
Нащо тобі ще одну кірку?
Щоб більше.
Е, брат, е, він мені поміг скачати, е, і я так почала грати. Потім, ну, коли перше в Яші було на планшеті, то ви пам'ятаєш, Яша, ми самі хотіли, якби, ніби здавали, що знімаємо.
Да, ми говорили просто с, самі з собою. Ну от і так все було.
Ну, так ми познайомились. Я, е, пишіть в коментах, якщо вам не ліньки, як ви познайомились з Майнкрафтом. Що це за кірка, Яша, ти корявий.
<laughs>
І меч нам треба. Меч.
Тому що ми йдемо в шахту.
Да.
Да.
Да. Надіюсь, там не буде всякі.
Жалко, що.